Слава Богу, брати і сестри, ті, які подвізаються за діло Господнє. І ми продовжуємо сьогодні третій день. Наша слідуюча молитва, яку назначили, бо по якій є немаленька нужда. І ця молитва, за яку ми будемо молитися зараз, якщо одним словом сказати, це благовістя. І п'ять пунктів цього благовістя – це яка ціль благовістя, щоб люди спасались, щоб душі спасались. Не ціль, щоб просто люди примкнули до якоїсь громади, а щоб насправді зрозуміли, що вони мають нужду в Бозі, щоб вони справді зрозуміли, що без Бога вони йдуть до загибелі. Оце головна ціль. А вже коли вони примикають до якоїсь громади, це вже другорядне, але теж важливе. І саме перше, що нам близьке, це я цих 5 пунктів назву, зараз потім зачитаю місця Писання. Це наші рідні близькі. Коли, наприклад, разом були невіруючі, і один прийшов до Господа, то він розуміє, як це важливо, хоча той поки ще не розуміє. Тому оця молитва за наших тих, хто вони і немало чули про Господа. Будь ласка, трошки заберіть мікрофон, а він. Немало чули про Господа, але якось так виходить, що вони знаходять якусь втіху в чомусь іншому. Той, хто пізнав Господа, він в Господі шукає втіху. І другий пункт – це тюремне служіння, яке недавно розпочали наша молодь, брати і сестри. Будемо молитися за цю справу, тому що для благовістя треба сила. І сила не своя, не людська і не людський розум, тому що це боротьба за душі. А третій пункт – це місіонерське служіння. Місіонерське служіння десь дальше від місця нашого перебування. Хто їде в Мексику, хто ще кудись їде, хто в Африку, хто на Україну. І також є в цьому потреба, щоб підтримувати це молитвою. Четверте – це соціальне служіння. Це також як один із методів донести той меседж, що Бог добрий. І ви знаєте, наша молодь проводять у як воно правильно називається? City Mission, проводять там зібрання, євангелізують тих людей, які там знаходяться. І ми будемо молитися за них, щоб вони також мали оцю сміливість, як Павло казав, цю сміливість це робити. І п'ятий пункт – це наше особисте благовістя. П'яте Євангеліє ще називають. Щоб там, де ми є, щоб ми могли якось показувати, як кого виходить, розуміючи, що Бог від нас хоче, щоб оточуючи нас бачили, і щоб вони зчитували з нас це Євангеліє, зчитували, як ми себе ведемо, як ми, чи якоюсь справою, чи може і просто дивлячись. Я чув одну таку думку, що каже, Бог спасає людей навіть якимись катастрофами. Чому? Там, де праведник жив, і вони бачили, як він жив, і коли приходить якась тяжка ситуація, він згадує ту людину, що він жив перед Богом праведно, і він згадує того Бога, якому він служив. І він звертається до того Бога. Тому я хочу зачитати Єфесянам знайоме місце, 6 розділ. Оцей такий відрізок, де апостол говорить, що для цього треба. І з 10 віршика по 20 такий трошки немаленький відрізок прочитаю. Єфесянам 6, 10, з 10 по 20. «Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Облекитесь во все оружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских, потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мира правителей тьмы века этого, против духов злобы поднебесных. Для этого примите во всеоружие Божие, дабы вы могли противостать день злой и все преодолев устоять. Итак, станьте, препоясав чресла ваши истиною, и облекитесь в броню праведности, и обув ноги в готовность благовествовать мир. А больше всего возьмите щит веры, которым возможете угасить все раскаленные стрелы лукавого. И шлем спасения возьмите, и меч духовный, который есть Слово Божие. Всякою молитвою и прошением молитесь во всякое время Духом, и старайтесь об этом самом со всяким постоянством и молением о всех святых, и о мне, дабы мне дано было слово устами моими открыто с дерзновением возвещать тайну благовествования, для которого я исполняю посольство в узах, дабы я смело проповедовал, как мне должно. З цього відрізка ми бачимо, що Павло пропонує таке обмундірування. І як ви замітили, скільки там перечислялось, тільки одне для того, щоб поражати, а все для защити. Все, щоб захистити себе. Тому що ворог, він не буде так просто стояти, і ти прийдеш, будеш його поражати. Він має свої стріли, як поразити тебе. А які його стріли? Його стріли такі аргументи, ніби правильні, щоб тебе усумнити у вірі, щоб ти засумнівався, щоб ти подумав, а може, то це не треба робити. Тому те, що Павло перечисляє, все для захисту. І шльом, і щит, і ноги взуть. Тільки меч – це той, що поражає, а все остальне для захисту. І він каже, що «дабы я смело проповедовал, как мне должно». Ви знаєте, що сміло просто що-небудь говорить, це легко. Но сміло сказати Боже Слово, те, що є правда, яке може зачіпати людину або проти її плотських бажань говорить, це важко говорить. Це не так легко говорить. Легко щось, просто якусь історію переказати щось, а іменно те, що Боже Слово говорить, яке спасає душу людини, а в якій живе гріховна плоть, яка може противитися, це нелегко робити. Тому апостол каже, для цього мені треба сила. І я саме хочу звернути нашу увагу на те, що меч духовний, який є Слово Божє. Оце саме головний інструмент, щоб поражати ту сторону, тому що все решта для захисту. Ви пам'ятаєте, що і Іоанн, і Христос, як починали своє благовістя? Вони починали: «Покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное». І Христос каже: «Покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное». Войти в Царство Боже без покаяння невозможно. Щоб відрізати себе від старого життя, невозможно, просто воно буде тримати. А Тимофію Павло пише: «Итак, заклинаю тебя пред Богом и Господом нашим Иисусом Христом, который будет судить живых и мертвых, в явлении Его и Царстве Его. Проповедуй Слово». Проповедуй Слово. Він починає з цього. «Настой вовремя и не вовремя. Обличай, запрещай, увещевай со всяким долготерпением и назиданием».
Проповідуй Слово. А Яков нам нагадує: «Посему, отложив всякую нечистоту и остаток злобы, в кротости примите насаждаемое слово». І тут дуже важлива фраза. «Могущее спасти ваші душі». Якщо воно може спасти наші душі, то воно може і чиїсь душі спасти. Ні чудеса, ні знамена душі не спасають. Вони привлікають людей до Бога, але вони не спасають. Спасає Слово. І воно могуще, воно має таку здібність спасати душу. Більш ніхто не має такої здібності. А Христос говорить, коли Він говорив про камінь, який отвергли строители, і Він каже: «И тот, кто упадет на этот камень, разобьется, и на кого он упадет, того раздавит». Він про себе говорить, а Христос – це є Слово. Вначале було Слово, і Слово було у Бога, ми це знаємо, да? Христос каже: «Я есть путь, истина и жизнь». Другими словами, Христос каже, немає різниці, чи ти зустрінешся з цим камнем, з Христом, твоє старе життя обов'язково розіб'ється. Чи Він на тебе впаде, прийде ця істина на тебе. Вона тебе роздавить, твоє старе життя гріховне, воно роздавить. Неможливо, щоб людина зустрілась із Божим Словом, із Христом і осталась незмінена. Це просто неможливо. Якщо людина зустрічається з Христом, з Його істиною, з Його Словом, вона обов'язково буде змінена. Тому наша молитва за ці 5 пунктів благовістя, щоб той, хто несе вербальне слово, той, хто несе практичне слово, як апостол казав, і в слово, і в силі. Слово – це вербальне, сила – це практичне. Щоб вони мали силу дерзновіння донести те слово, проти якого обов'язково диявол буде восставати. Тому наша молитва за це. Тому і ми приносимо цього вечора спеціально оцю молитву до нашого Господа, щоб кожен, хто робить цю справу, щоб він мав силу проповідувати Слово з дерзновінням. Давайте помолимось, благословимо тих, хто це робить.